Отже, буквально за 15 хвилин у Білому домі у Вашингтоні має розпочатися важлива зустріч, важливі переговори президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і глави Української держави Володимира Зеленського. Ми очікуємо на пряму трансляцію та вихід двох лідерів до преси ще до аудієнції. Ну а за підсумками перемовин до журналістів має вийти Володимир Зеленський. О 22:15 з Дональдом Трампом спілкуватимуться лідери європейських держав, потужний десант яких теж висадився в американській столиці. Це лідери Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії, Фінляндії, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Усі вони змінили свої графіки, щоб вирушити до Вашингтона. А вони вже скоординували свою позицію із президентом України. Видання The Guardian назвало такий супровід президента України командою мрії і наголосило, головна місія європейців – переконати Дональда Трампа не приставати на російські маніпуляції і вимоги Путіна щодо України. Результатом нинішньої зустрічі може стати домовленість про тристоронні переговори Трамп, Зеленський, Путін уже цієї п'ятниці, 22 серпня. Американська преса взагалі нині практично вся жовто-блакитна. Телекомпанія CNN пише, що сьогодні у президента України Зеленського до неможливості важкий вибір. Найвірогідніше йому запропонують забути про Крим і повністю вийти з Донбасу в обмін на якісь примарні гарантії безпеки. Раніше Володимир Зеленський, нагадаю, запевняв, Донбас не віддамо. Але в цьому випадку нам можуть припинити залишки американської військової допомоги зброєю та розвідувальними даними. Як би не було важко нашому президенту, вся країна за його плечима і вся країна з нашим президентом. І жодна червона доріжка, розстелена перед Путіним, чи мляві оплески з нашою підтримкою не зрівняються. Все, що передувало сьогоднішнім перемовинам, в репортажі, першому репортажі Вероніки Бойко.
Замість дипломатичного прориву і обіцяних санкцій – теплий прийом, оплески і жодної критики за війну. А головне – жодних домовленостей і припинення вогню. Аляска так і не стала форумом миру.
Могло бути набагато гірше, з іншого боку, могло бути набагато краще. Російська Федерація, вона змогла озвучити Трампу, ну, фактично у вічі, да, те, що вона хоче. На жаль, Трамп вирішив перевірити цей варіант.
На Алясці Путін не приховував задоволення. Він не зустрічався з американським президентом понад 4 роки, не був у Сполучених Штатах з 2015-го, а останні кілька років взагалі не може з'являтися у більшості держав світу як воєнний злочинець. На летовищі ж військової бази Елмендорф Річардсон його приймали з почестями. Американські військові розстелили перед воєнним злочинцем червону доріжку, а Трамп особисто зустрів і посадив у своє авто. Із журналістами вони не спілкувалися, однак медіа все ж поставили Путіну запитання, яке він удав, що не розчув.
Чи перестанете ви вбивати українців?
А жителі Анкоріджа зустрічали російського диктатора з українськими прапорами. На брифінгу після переговорів Путін усупереч протоколу взяв слово першим. Як завжди, зробив екскурс в історію, повторив свої фантазії, що українці та росіяни – один народ, та про усунення першопричин конфлікту.
Very profound, and I will say that I believe we had a very productive meeting.
А у Трамп, який ще дорогою на Аляску погрожував санкціями, якщо Росія відмовиться припинити вогонь, лише вимовив.
There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say. There's no deal until there's a deal.
Поки не укладено угоди, її немає.
I will call up.
Попри скасований робочий обід, Кремль отримав значно більше, ніж навіть міг розраховувати.
Путін, який взагалі ні чорта не мав, який був там наполовину вигнанцем, відразу попадає на зустріч з президентом США, ну, якби до нього прислухаються. Він, значить, я так розумію, що ті 2 години 45 хвилин, які вони говорили, за закритими дверима говорив більше Путін. Автоматично це робить Путіна тріумфатором.
Кремлівські ЗМІ були в ейфорії. Зустріч на Алясці охрестили історичною, а сам Путін похвалився, що переговори в Анкоріджі наблизили його до бажаного результату. А от американські медіа переговори в один голос назвали приниженням і ганьбою для Сполучених Штатів.
Вражаюча картина зустрічі з червоною доріжкою у Сполучених Штатах видається незвичною формою репутаційної реабілітації військового злочинця. Для багатьох українців це було жахливе видовище. Ще більш затьмарене тим, що очільник Кремля назвав Україну братньою країною, незважаючи на вбивства її мирних жителів упродовж 3,5 років.
Сам Трамп пізніше спробував створити видимість прогресу, оцінив переговори на 10 з 10 і заявив, що ключ до миру тепер нібито в руках України.
President Zelensky has to agree.
Президент Зеленський має погодитися, адже це жахлива війна, і обидві країни несуть втрати. Думаю, ми дуже близько до угоди. Україна має погодитися, та може вони скажуть ні.
Попри кілька днів підготовки європейськими лідерами, Трамп забув про головне завдання зустрічі – схилити Путіна до перемир'я. Натомість пристав на російську пропозицію «мирна угода без припинення вогню».
Він абсолютно зробив поворот на 180 градусів від того, що він сам стверджував, на чому наполягав, бо це, в принципі, американська позиція завжди була. Вони свого часу примушували Україну погодитись, ми погодились.
Американські ЗМІ тим часом розкрили деталі. На Алясці Путін висунув нову версію старих вимог до України. Фактично знову вимагає від України капітуляції, хоча офіційного статусу російської мови та свободи для РПЦ, як і раніше заборони вступу в НАТО, аби Сполучені Штати визнали Крим російським і скасували хоча б частину санкцій. Ба більше, Київ має передати Москві неокуповані території українського Донбасу. Натомість Кремль готовий заморозити лінію фронту на півдні, не віддаючи ні Запоріжжя, ні Херсонщини.
Трамп це як мінімум не відкинув і передав президенту Володимиру Зеленському, хоча й визнав, рішення щодо територій залишається за Україною. А пізніше ще й заявив, що Київ може припинити війну, відмовившись від Криму й НАТО. Український лідер вимогу віддати землі відкинув і відповів: саме Росія повинна закінчити війну, яку почала.
Russia is still.
Росія не має успіхів у Донецькій області. Путін не зміг захопити її за 12 років. Конституція України унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею. То необхідно припинити вогонь і тоді працювати над угодою.
На черговий ультиматум Кремля відреагували і європейські лідери.
Nous voulons la paix.
Ми хочемо миру, міцного і тривалого, такого, що поважає міжнародне право, передбачає повернення полонених і дітей, забезпечує довгострокову стабільність, суверенітет і територіальну цілісність усіх країн.
Robuste, durable, c'est-à-dire respectueux du droit international, qui est précédé par la restitution des prisonniers, des enfants, et qui permet s'installer dans la durée, qui respecte la souveraineté et l'intégrité territoriale de tous les peuples.
Є лише один агресор – це Росія. І сьогодні вона пропонує мир, який був би капітуляцією.
C'est la responsabilité des membres permanents du Conseil.
Серед позитивних підсумків саміту на Алясці Трамп погодився надати Києву гарантії безпеки, хоча й не в рамках НАТО.
Well, there'll have to be some security guarantees for Ukraine.
Україна обов'язково має отримати гарантії безпеки.
I mean, it's one of their fundamental demands is that if this war were to end, they have to make sure that it never happens again.
Якщо ця війна завершиться, треба бути впевненими, що вона не повториться.
They don't want to get reinvaded. They don't want to wait 3 or 4 years from now and find another war on their hands.
Гарантії безпеки мають стати частиною угоди, і російська сторона повинна буде визнати, що Україна – суверенна держава, яка має право захищати себе і вступати в альянс з іншими країнами для власного захисту.
So there's going to have to be some security guarantees as part of it. How that's structured, how that's built, what our role will be, that'll be the kind of things we'll have to work through. But again, that is going to be a key element of this deal, and it is something that
Пояснити позицію України щодо завершення війни до Вашингтона вирушив президент Володимир Зеленський, а разом з ним і ключові європейські лідери, як охрестило британський «Гардіан», команда мрії. Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, найпотужніші держави Євросоюзу, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яку Трамп вважає своїм другом, президент Фінляндії Олександр Стубб, з яким Трамп разом грає у гольф, британський прем'єр Кір Стармер і генсек НАТО Марк Рютте, які раніше не раз впливали на позицію Трампа щодо України.
Ми повинні виступити єдиним фронтом з єдиною позицією, яка повинна бути презентована Трампу. Шанси перевербувати Трампа, давайте це так назвемо, вони насправді є, вони достатньо високі. Треба просто дуже правильно спрацювати.
Перед ними стоятиме завдання вибити Трампа із-під впливу путінських нашіптувань і повернути до реальності, що будь-які домовленості про мир без припинення вогню неможливі, що агресора не можна заохочувати територіальними подарунками і взагалі вірити Путіну, обдурити себе. Тим часом, як пише видання «Аксіос», одразу після переговорів із президентом України та європейськими лідерами у Білому домі, Трамп уже цієї п'ятниці планує тристоронню зустріч України, Росії та США. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Я вам нагадаю, ми пильно стежимо за картинкою з Білого дому, з Вашингтона, де буквально за 5 хвилин має розпочатися зустріч американського лідера Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. До речі, картинка є і у вас на екранах. І як тільки на ганку Білого дому з'являться президенти, ми перейдемо на пряму трансляцію зі Сполучених Штатів.